Я більше таку погоду не піду в магазин.
<laughs> Маркусика, я теж більше не хочу йти таку погоду в магазин. Пішли з Марком е, сьогодні в магазин. Так, першим ділом, першим ділом, котику, шукай чек, щоб ми показали зразу же актуальні ціни. Давай. Ви знаєте, в тому А Т Б, як завжди, дуже швидко все міняється. Ви знаєте, в цьому А Т Б так швидко все міняється, але е, сьогодні буде дуже актуально, тому що акція на основні такі от топові продукти до мінус п'ятдесяти, мінус сорок п'ять, якщо не помиляюсь, діє до п'ятнадцятого числа включно. Тому е, поспішіть. Я е, зайшов сьогодні, купив виключно е, по чеку. Чек в мене в А Т Б чотириста п'ять дев'яносто. Практично все виключно на знижках. Значить, мої хороші, кетчуп Оліс був двадцять шість сімдесят, двісті сімдесят два грама, а зараз він коштує сімнадцять тридцять. І зауважте, така ціна і на шашличний, і на лагідний. Я взяв сьогодні шашличний. Супер. Так, Маркусь, давай наступний. Значить, мої хороші, вершки яготинські двісті грам, коштували тридцять п'ять п'ятдесят, зараз по знижці двадцять п'ять п'ятдесят, двісті мілілітрів, п'ятнадцять відсотків жиру. Так, давай. Марко каже, тато, ти не спіши, я спочатку поставлю, а потім кажи щось інше показуй, так? Так, що там наступне даєш мені?
Одна баночка.
Одна баночка. Значить, горошок, горошок своя лінія, і дістай зразу другу котику. Там ще кукурузка має бути. Горошок і кукурудза, своя лінія, чотириста двадцять грам, коштували сорок дев'ять дев'яносто, зараз по знижці тридцять чотири дев'яносто. Зауважте, ці знижки діють по п'ятнадцяте число, по п'ятнадцяте квітня. Так. І то саме з кукурудзою. Ціна та сама, тридцять чотири дев'яносто. Будь ласка. Так, Марко, це для Марка солодощі, він дуже любить. А, злагода. Такі от циркові батончики. На них теж дуже класна знижка, мінус тридцять три відсотки. Вони коштували шістдесят два дев'яносто, а зараз по знижці сорок один дев'яносто. Їх сто п'ятдесят дев'ять грам. Марко дуже любить. Так, Маркусь?
Угу.
А, знову ж таки, сир, крем-сир, біло, непогано.
Я теж таке люблю.
Я знаю. До речі, досить непоганий сир. Так, тут що пише? сто вісімдесят, сто вісімдесят грам, так? сто вісімдесят грам, сорок дев'ять дев'яносто. А коштував сімдесят три п'ятдесят. На нього теж діє мінус тридцять два. Тримай, котуська.
Так, ковбаска. Я ніколи такої не купував. А, м'ясна лавка, називається губернська. Така от. От така от ковбаса. Вона йде за паличку. чотириста двадцять грам, шістдесят чотири п'ятдесят, чотириста сорок три грами, а коштувала сто сімнадцять дев'яносто. На неї мінус сорок п'ять, теж до п'ятнадцятого квітня. Зауважте. Взяв на пробу, не знаю. Думаю, ціна така приваблива, спробуємо. Так, і е, салямі. І ось така от салямі, називається салямі фірмова. Е, вона йде за кіло... А, за упаковку, так? Чи за кілограм? А, за... та, вона йде за... вона йде по кілограмах. Коштувала триста вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Зараз на неї працює знижка мінус тридцять п'ять. Коштує двісті сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. За цю паличку заплатили вісімдесят вісім п'ятдесят, ну ціна просто бомбезна, як на мене, правда?
Угу.
Правда, котику?
Так.
Так, і тепер наступне. Ці товари вже не акційні. Зелена цибуля сорок три дев'яносто. Так, своєї капусти вже немає квашеної, а дуже захотілося нам, а дуже нам захотілося вінігрету, то прийшлося купити, блін, вісімдесят п'ятдесят за чотириста грам квашеної капусти, називається салат традиційний. Страшна ціна, ну але дуже захотілося, то прийшлося купити. Так, і е, чотири бурячки. Ну і бурячок е, тридцять шість гривень за кілограм, якщо не помиляюсь, заплатив тридцять вісім з копійками. І як завжди, чотири шістдесят за торбу. У нас тих торбів вже до грома, ну але кожен, кожен раз йдемо в магазин, купуємо нову торбу.
А ми були вдома в машині.
Були зараз... Марко, від тебе нічого не приховаєш. Я знаю, я пам'ятаю. І ходили ми е, в фірмовий магазин е, Юник. Так, тут за смаколиками теж ми купили. Е, в цьому магазині ми потратили шістсот одну гривню.
Вау.
Так, це такий, ага, це такий пиріжок з кленовим сиропом, коштує двадцять шість гривень. Так, котику, давай воно кришиться, а ми якраз тільки все поприбирали. Став туди. Давай потім, потім приберемо. Так, далі.
То до мене може.
Ой, то для мене, та, то така моя слабість, чіпси, там є дві пачки.
А, а мені колись мама теж колись таке купляє.
Шукай, там ще має бути бекон, сир і бекон. двадцять три п'ятдесят.
О, там, е, дивіться, поміняємось. Це, це може твоє, то моє може.
Добре, домовилися, як буде. Чіпси, ось такі от чіпси, такі довгі е, снеки.
Знаєш, це я люблю сиром, а ти любиш таким.
З беконом. Добре.
Беконом.
двадцять три п'ятдесят за упаковку. Добре.
Просто я з сиром, а ти з беконом.
Без проблем, домовилися. Які собі вибрав, такі будеш їсти. Так, я не знаю, я ніколи не купував. Всі в цьому юнику дуже хвалять оцей е, моцний бурячок, е, хрін з буряком.
То мама любить такий.
І я такий люблю. Склад: буряк столовий, корінь хрону, цукор, оцет, зберігати плюс два, плюс шість. А хто робить дата? А хто робить, я не бачу. Ну, не знаю, ну всі його дуже хвалять. Я взяв на пробу п'ятдесят чотири гривні. От. На. А тут, а, напевно, один з моїх таких улюблених делікатесів – це е, сало. Це бочок копчений на е, соломі, називається в них. Печений на соломі. Так, дитячі макарони коштують двадцять п'ять гривень. Марко їх полюбляє. На, тримай.
Безпоночно.
Масло. Оце, до речі, дуже хороше масло. До речі, дуже гарна фірма, дуже хороше масло. двісті грам, вісімдесят два відсотки жирності. Купляв спеціально теж вже до випічки, до паски. Одна пачка коштує сімдесят дев'ять гривень. Це вообще як задурно в теперішній час. Тримай. І ось така одна різка сиру. Сир Гауда. Тут пів кілограма. вісімдесят три п'ятдесят. Отака одна різка. Знов там п'ятсот, там шістсот. От. О, ні, чотириста, брешу. Ось такі в нас покупки. Там шістсот, тут чотириста і тисяча гривень знов. Фіть, фіть, фіть. І полетіла. Ось вам і акції, і знижки.
І знижки.
От так, я кажу, на таких, як ми, розраховано. Так, біжи, котуська, біжи. Так що, мої хороші, так що отакі от справи. Скупилися вже аж забагато. Е, була е, така заметіль, зібралися з Марком, пішли в магазин, пішли потім по дорозі в другий магазин, і нас по дорозі застала знов така хурделиця. То мусили постояти в магазині, перечекати, бо тому що додому просто не дойти було. Але нічого, добралися, і Марко каже, я таку погоду більше в магазин не піду. Ну, як то кажуть, що маємо, то маємо. Зараз розкладу всі продукти. Марко вже побіг чіпси їсти, побіг до мами, з мамою їсти чіпси. Я теж йду до них, теж хочу тих чіпсів. Ну, а там буде щось цікаве, будемо щось готувати чи будемо щось показувати, то, звісно, я вам обов'язково все покажу.